Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні у нас дванадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року і якраз сприятливий день для того, щоб нарізати гілочок і поставити у воду для живцювання. Почну я із бонфаєра. Дуже сумніваюся, що ці гілочки, бруньки на цих гілочках пробудяться, тому що в минулому році вони всі пробудилися ще літом. Але обрізати рослину все рівно потрібно. Обрізати буду до першої нормальної живої бруньки. Це виходить одна, дві, три. Зріз зелений, живий, рослина, рослина себе добре почуває. І буду ставити у воду із підписаним, із підпис, в підписаний стаканчик. І таким чином обріжу всі гілочки до першої нормальної, не пробудившоїся е, бруньки. Ось стільки у мене вийшло гілочок. Це такі пробні. Що з цього вийде, побачимо. На вулиці дуже тепло зараз. І якраз добре різати черенки, живці, тому що в холодну погоду, коли мінус, не рекомендовано обрізати рослини, тому що можна пошкодити основний кущ, котрий в ґрунті. Гілочкам нічого не буде, а основному кущу може бути шкода. Йдемо далі. Тут у мене графіті. Теж буду обрізати низько, щоб сформувати гарний скелет куща. Обріжу на дві бруньки.
Ось так гілочки поставлю у воду. І таким чином обріжу е, не всі, але тільки такі сорти, котрих у мене є мало, ті буду живцювати першим. Коли обріжу всі, вже вам покажу готовий результат, щоб не затримувати час ваш. Гілочки я нарізала і поставила ось так на підвіконник під підсвітку у пластмасові відерка з кришечками. І ось такий вони мають вигляд. Тут є у декількох стаканчиках один сорт, тому що багато в одну посудину класти не варто, вони можуть пліснявіти. Потрібно, щоб було доступ повітря туди, де є межа між водою та, та повітрям. Там має бути простір, інакше буде вода засмерджуватися і пліснявіти. Ось так вони виглядають. Обрізала на дві бруньки і на одну. Там, де є велика відстань між вузлами, ось, наприклад, як на ось цьому живцю, я робила на один, одну пару бруньок. Тому що живцювати хочу із дерев'яною частинкою. Трішки вони у мене постоять у воді. Як почнуть розпускатися бруньки, я разом із ось цією, тут є на дві, із цією дерев'яною паличкою, частиною запхаю в землю, в ґрунт, і вкорінюватися буде і дерев'яна частина, і корінці будуть відростати з ось, ці, ось цього місця. Під брунькою вони пускають корінці. Тому в цьому році я буду живцювати так. З короткими вузлами. Ось дивіться, вчора поставила, сьогодні тринадцяте у нас лютого, вчора не встигла все зняти і виложити. І за ніч ось так брунька вже почала набухати. Це сорт графіті.
п'ятнадцятого та шістнадцятого числа теж сприятливі дні буду вкорінювати, ставити гілочки на вкорінення у воду ще деяких сортів, тому що трішки місця на підвіконнику, ще так на дві коробочки, у мене є. Також формувала трішки свої кущики ялівець Blue Arrow. Я собі купила два. І декілька гілочок поставила у, в ґрунт, зразу заживцювала під кришку, посудину, щоб вкорінювалися. Тамаріс цифолія, це пташка, тулуб трішки формувала, яку я формую птахом рослина. Формувала тулуб і відстригла гілочку, поставила також вкорінюватися. Ще потрібно мені трішки під, проформувати мінджуліп, айсіблю, і теж сюди поставлю, зроблю одне відерко живців хвойних рослин. Така інформація на сьогодні. Початок закладено, сезон почався. Вам теж бажаю гарних живців, вдалого живцювання. Всім гарного дня, до зустрічі!